Привіт! Сьогодні в мене завданнячко, моє позиціонування. І я так розумію, що це взагалі мої цінності, чим я займаюся в житті і з чим і з ким я себе позиціоную. Значить, є таке колесо ролей, є колесо балансу, а є колесо ролей в коучингу. І там розписані твої ролі, хто ти є на даний момент. Ти є мама, ти є доця, ти є сестра, ти є вчителька, ти е, якийсь там співробітник, працююча, безробітна, е, біженка, о Боже, перепрошую, чи ти, ти, коротше, подорожуюча, і хто ти ще? Баб, бабця, так як я себе позиціоную з бабцею. Потім хто ще у нас є? А, ще хто? Колесо ролей, згадуємо. Які ще ролі ми виконуємо? Ролі коуча, ролі наставника, роль мрійника, кінець кінців. Це теж моє, я теж. Роль кого ще? Ну, хто ж я є ще? Я коліжанка, подружка, якісь в мене є знайомі. Е, ну і перш за все мама двох дорослих діток і бабуся. Ну так, і далі, значить, що ще? Перше, що стоїть в моєму позиціонуванню, яке питання я собі завдаю, так це, куди ж я все-таки направляюся, куди я йду в своєму житті, коли вчуся, коли саморозвиваюся, коли спілкуюся з людьми, що я хочу їм донести, що я їм хочу, перш за все, продати оцим своїм особистим блогом, що я їм показую, на що вказую і навіщо це мені. Відповідаю, перш за все, для себе. Всі блоги, хто що веде, ведуться для того, щоб заробляти гроші. Мені вони, я вам не відкрию секрету, теж дуже потрібні. І от всі свої знання, які я отримала за багато-багато років, і зараз продовжую їх отримувати, вони мені потрібні. І тут таке та-дам, питаннячко. Вах!
Не знаєш для чого. А я вже розібралася в собі і знаю, що мої знання мені потрібні зараз для того, що я працюю над трансформаційною грою, яка мені допоможе вести коучинг, яка допоможе людям розібратися в собі, тому що гра називається «Пізнай себе», і в цій грі е, ну, вона основана на нумерології, коучингу і ще багато чого іншого, що я навчилася і якби і саморозвитку, саморозвитку, і що вона включає в собі те, що ви на якомусь моменті появляєтесь на світ з якимись датами. От цифри – це точні науки, які ніхто не відміняв. Ну от я родилася десятого нуль дев'ятого і рік, і кожен має цю дату. І ми всі прийшли з чимось на цей світ. В датах є дуже багато інформації, яку пояснює багато різних, ем, багато різних ем, е, не моментів, а інструментів. Так, тому що інструмент – це то, де ти можеш знайти і для себе щось зрозуміти. От нам дані ці інструменти. Так от, нумерологія теж складається з різних інструментів, які я включила в свою гру, і вони допоможуть нам розшифрувати той код, з яким ви прийшли, ваші кармічні хвости роздивитися. І потім завдяки коучингу винести їх завдяки питанням на розсуд, на роздум і зрозуміти, куди ти йдеш і для чого. Ну і я зрозуміла, що все, що я вчилася і роблю, це все для того, щоб запустити цю гру. Потім я її, звичайно, запустю, буду грати, це все не задармо, тому що це велика робота. А потім віддам до друку, буду вчити людей. Це будуть провідники гри, які теж зможуть так само, як я, зрозуміють цю суть. Будуть теж проводити ці ігри, і далі можна буде її продавати, тому що вона може бути і в самостійному, там буде інструкція, опрацювання, і людина сама купить собі гру, буде грати з членами родини, розбереться.
І це принесе мені дохід величезний, багатство. Тому що я знаю, що це моя робота, вона повинна обов'язково оплатитися, і Всесвіт мене наштовхнув на цю ідею. І я це робила не просто так, через те я розумію, що мої, ну, всі свої сторіночки, все, що я роблю, підлаштовуються поки що під одне, під оцю мою гру, яку я хочу запустити. Ось це моє зараз перше позиціонування, для чого я це все роблю. Дякую за те, що ви мене слухаєте. Пишіть, що ви про це думаєте.